Друзі, доброго ранку всім. Сьогодні у нас субота і день починається з зустрічі ось такого помаранчевого красунчика в комплектації SEL. Це Volkswagen Tiguan на повному приводі. Пам'ятаєте, да, він був у мене в стрічці в інстаграмі, він продавався в дорозі, його купив наш клієнт. Тепер уже наш клієнт. І ось машинка приїхала в Кривий Ріг. Ось таке пошкодження, я вважаю, досить некритичне і незначне. У нас тут під заміну крило, у нас тут під заміну фара під питанням капот, або будемо рихтувати, або будемо міняти. Це вже узгодимо з власником. У нас тут стоїть докатка, але диск лежить в багажнику, просто пробите колесо. Є там декілька незначних пошкоджень по підвісці. Зараз вам не покажу, але машинка заїде на підйомник і потім ми вже продефектуємо. З'їхала точніше з евакуатора своїм ходом, тому нічого страшного немає. Навіть акумулятор у нас в автомобілі живий, бо завелась без бустера, без прикурки, без усього. Ось такий красивий гарний салон, навіть як для Америки відносно чистий, нічого не валяється, нічого не розлито. Ось такий LED-щиток приладів, так як це комплектація SEL, електропривід кришки багажника у нас є. У нас є парктроніки, це дуже рідкісна річ на Тігуані. Але SEL, друзі, все ж таки є SEL. Тому ось такий проєкт у нас черговий розпочинається в Кривому Розі. У нас зараз дуже багато автомобілів в ремонті. Якісь із них чекають в черзі. Цей трішки теж почекає, відновимо підвіску, поставимо його трішки в чергу також. Але будемо рухатись, буду вам показувати, знімати. Я думаю, ця машинка цікава і гарна вийде по бюджету на фіналі. Обов'язково вам про це все розкажу. І я готую огляд великий про Тігуани, ось ці другого покоління дорестові на свій YouTube канал, де покажу вам, як по Маздам 2, 3 або навіть 4 автомобіля. Розкажу вам, яку ціну вони торгувалися, скільки коштують запчастини та в який фінальний бюджет вийшли. Тому чекайте, я думаю, це у нас вже третій Тігуан, який зараз буде в роботу. І на наступному тижні ми очікуємо ще один червоний, він має скоро приїхати. І ось я думаю, якраз про ці 4 Тігуана я вам розкажу, покажу і все більш детально будете знати. Якщо вас такий автомобіль цікавить, на них дуже, дуже хороші вже зараз ціни. Можна їх привозити, в принципі, в різні бюджети, залежно від комплектації, пробігу та всього іншого, але ціни реально непогані. Та й машинка, в принципі, класна. Мені досить подобається цей Тігуан другого покоління, ось такий в доресті. Симпатичний, гарний, кольори там вже на вибір. Тому, друзі, чекайте наступних випусків і наступних наших включень.